Так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на тему, як залишатися мотивованими під час навчання і не тільки. Тому поїхали!
Де брати мотивацію на навчання?
І так, перший пункт – це подумати над такими питаннями, як навіщо і чому. Чому ти в школі, в коледжі, училищі, університеті? Для чого тобі потрібно взагалі навчання? Це друге питання. Наступне, третє питання – це які в тебе є цілі, як ти їх досягнеш і навіщо тобі потрібно досягти їх. Ось таких от три основних питання, над якими тобі в першу чергу потрібно подумати і дати відповідь, і зрозуміти, для чого ти стараєшся, для чого ти вчишся і взагалі для чого це тобі в принципі потрібно, що тобі це дасть.
Де брати мотивацію на навчання?
Наступний, другий пункт – це дати собі відпочити. Нам потрібно пам'ятати, що відпочинок тобі необхідний, і ти повинен давати своєму тілі хоча б невеличку перерву від того, як, ну, в принципі, чим ти займаєшся і так далі. Тобто наш організм вимагає від нас відпочинку, і ми потрібно, да, потрібно дати йому цей, скажімо так, відпочинок, хоча б на півгодинки, годинку, скажімо так, невеличкий відпочинок.
Де брати мотивацію на навчання?
Ну, третій пункт – це буде оточи себе мотивуючими людьми. Е, насправді вам скажу одну таку річ. Е, пам'ятайте, що насправді наше оточення – це дуже важлива будова частини нас. І чим більше у вас буде спільних інтересів і спільних проєктів, тим легше буде працювати і бути продуктивнішими, скажімо так. Тобто, що я хочу сказати цими словами? А саме я хочу сказати те, що насправді люди дуже сильно впливають на нас. Якщо ми знайдемо мотивуючих людей, які будуть надихати нас щось зробити, відповідно, ми дуже-дуже швидко станемо точно таки, такими самими, як і вони. Тобто ми беремо приклад, скажімо так, від свого оточення, тим, чим мене ото... ми оточуємо себе, чим тими людьми, якими ми оточуємо себе. <laughs> Отак, я трішки заплутала слова. Одним словом, оточіть себе мотивуючими людьми, які будуть допомагати вам у навчанні, у своїх справах в принципі. Тому отак.
Де брати мотивацію на навчання?
Так. І так, четверте і останнє, таке, скажімо, порада для вас, це буде постав собі певні цілі. Тобто, коли у тебе є певна задача, тобі набагато легше буде працювати, адже ти знаєш, заради чого ти йдеш, заради якого результату ти йдеш. Тому обов'язковим таким є пунктом, скажімо так, Поставити собі ціль і пам'ятати про неї постійно, коли ти йдеш до своєї мети, коли ти працюєш над своєю метою, в принципі, отак. І коли в тебе зупиняєшся, коли ти зупиняєшся, коли ти опускаєш руки, в першу чергу згадай, згадай про те, що насправді ти поставив собі ціль, що ти зможеш дійти до неї. І постійно, коли ти зупиняєшся, згадай про неї. Згадай, заради чого ти це все зробив, заради якого майбутнього чи своїх планів ти це робиш. Вдихни, видихни і пішов далі. Не зважай на те, що говорять інші. Головне те, чого ти хочеш. І воно обов'язково збудеться, якщо ти не будеш опускати руки і йти вперед. Я в тебе вірю.
Де брати мотивацію на навчання?
Тому це було, в принципі, все. Якщо ти хочеш більше якихось таких мотиваційних порад, відео, залишайся на моєму каналі, підписуйся і всім пока-пока. І не забудьте про лайк.